Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте питання слідуюче. Ну, це так людина пише. Якщо наш Боневтік підпише мирову з Рашкою, то це означатиме проведення виборів в Україні чи ні? Ви знаєте, ну, схиляється до того, що може підписати. Бачите, тут карти вже самі показують. Але давайте я так не хочу розклад робити, будемо самі витягувати. І так, але йде все до того. І так, спочатку, чи яка тенденція, що він підпише? Ну, виглядає, що йде все до того, але зараз ми подивимося. Ну, схиляється все до того. Ви знаєте, зараз я вам скажу. Він шукає можливості, вкладається, все робить для того, наш сонцесяйний, самозакоханий, все для того, щоб схилити Україну, зманіпулювати, схилити її до того, щоб це підписати. Що під цим іде? Ну, от не знаю, у мене йде зразу асоціація, Боже борони, якщо нас знов в Росіюшку, як молодшу сестричку нас туди запхають, а навпаки, ми не є молодші, ми навпаки старші, якщо ви знаєте. І так, дивіться, виглядає, що все йде до того. Поки що я підписання не бачу, але все йде до того. Ось у нас Україна. І, до речі, в мене таке враження, що йому дали час, щоб це зробити. Якийсь час йому дали. Коли йому дали? От коли йому дали цей час, так, дали йому приблизно десь півроку на це. Можливо, трохи більше. Так. Ну, тут щось таємне йде до того, що... Але ні, не дадуть військові. Виглядає, що військові не дадуть або не захочуть давати. Тому що, ви знаєте, тут якось іде... Я сподіваюся, що все ж таки не дадуть військові. Військові хочуть до кінця, до перемоги йти. Не хочуть нічого здавати, ніяких переписок не хочуть, ніяких мирових угод і тому подібне. Я не бачу, що тут поки що я не бачу. Але таємно все йде до того, бачите? Закликається таємно щось підписати, але поки що я не бачу цього. Тепер давайте гіпотетично. Якщо дійсно підпишуть, чи будуть вибори в Україні?
Ви розумієте, що вони не можуть підписати. Тому що це законно кінець України. Законно кінець України. Про які вибори можна говорити? Ви знаєте, замість того, щоб ногу лікувати, її ампутують. Ну, я поки що виборів не бачу. Я не бачу виборів, тому що тут, ну, ви знаєте, нас заганяють у якийсь глухий кут. Я зараз ще щось розкладу. Ходять такі чутки, вже дуже навіть ходять чутки, але ми робили вже розклад. Ви пам'ятаєте, ми робили на грудень, здається, чи листопад, чи грудень, чи до кінця року, чи будуть полоненими, чи будуть міняти полонених. Ходять чутки, що будуть тисячами обмін іти зараз. Тисячами. Кажуть, один на один будуть міняти зараз. Це для того, щоб здати території, тобто підписати якісь угоди з Росією. Щоб люди на радостях, як повернуться наші люди, підпишуть все, согласяться на все. От зараз давайте. Чи дійсно готуються великий обмін полонених? Ну, там готується дуже щось непорядне і нечесне. Дійсно готується, але люди добрі, не майте ніяких ілюзій. Під цим дійсно буде багато. Тут видно, що хочуть вони так зробити, вони давно це запланували. Ось тут є. Але це буде якась підлий маневр. Зараз ми конкретніше це питання трошечки більше хочу глибше подивитися. Да, Україну. Україну цим пов'язати. Пов'язати якоюсь угодою і потім знищити. Ну, стопроцентово, що ще казати. Ось якось так. Це підлий маневр. Готується, до цього готується. Давайте тільки запитаємо, буде це ще цього року чи на наступний?
Тут якийсь великий обман готується. Зараз я подивлюся, чи конкретно, от бачите, ще ця карта випадає. Зараз ми подивимося, буде це до кінця цього року, чи вже в наступному році. Готують, в принципі, готують. Ви знаєте, може вже якась частина потрапити до кінця нового року, на Новий рік вже. Ви пам'ятаєте, ми робили розклад, і взагалі я трошечки спостерігаю і кажуть, що майже півроку не було у нас обміну. Ось. І тут якийсь тиск тут я ще бачу. Тиск. Дуже важко буде вибивати наших. Дуже важко. Ось ці карти вони взагалі показують. Дуже важко. Дуже важко буде це йти, але це буде домовлятися. У мене таке враження, тут будуть домовлятися. До Нового року будуть домовлятися. Можливо, ви розумієте, дивіться, карти вони точно не можуть показати. Це буде 2 дні до Нового року, це буде на самий Новий рік, це буде 2 дні після Нового року. Приблизно у цей час буде це відбуватися. Різдво, Новий рік і далі. Тут готується більше, тут обміну я поки що не бачу. Тут ось. А тут будуть вже десь після Нового року. Да, після Нового року. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!